За допомогою цього сайта я отримав триста шістдесят токенів, і якщо після лістингу цей токен буде коштувати хоча б один долар, то я зможу заробити на цьому триста шістдесят доларів. Зараз я можу лише глянути, скільки токенів я зможу потім у майбутньому заклеймити, ось бачите. І ось бачите, скоро з'явиться вже клайм, і потім, відповідно, після клайму вже можна буде їх продати. Ці токени я зміг отримати за допомогою такого проєкту, як Grass. Я думаю, ви про нього вже знаєте, я там і відео про нього знімав на своєму YouTube каналі. Ну і ще я про нього писав у своєму телеграм-каналі, ось бачите, ми тоді ще залітали у третій сезон. Ось бачите, потрібно було там просто збирати поінти, і тоді можна там буде їх обміняти на токени. Ну, воно, можна сказати, так і вийшло, да, ви там якось збирали поінти, попадали там у якісь тіри, ось бачите, да, там tier сьомий, да, там tier третій. І відповідно, чим кращий tier, тим більше цих токенів Grass ви могли отримати. А щоб був вищий цей tier, потрібно було якби збирати ось ці поінти. Ну там, можливо, ще за щось додавали, ну коротше, основне, я думаю, це поінти. І тут потрібно було просто створити аккаунт, скачати ось це розширення, там війти у свій аккаунт, і, в принципі, все, да, там займатися своїми справами, поки нам капають поінти. Тобто ось такий сайт, ось це розширення, ось так воно виглядало, і воно просто на пасиві вам фармило поінти. Ось ці поінти я назбирав там за бонусну епоху, яка зараз триває. А ось оці поінти я назбирав лише за сьогодні. Ось бачите, сім годин, можна сказати, мені вже фармляться ці поінти. І якщо тут обновити, бачите, що воно додавалося. Ну це так, раптом хто не знав, що це взагалі був за сайт, я коротко розповів, що тут потрібно було робити. Ну якщо перейти у розділ Rewards, то тут була спочатку закрита альфа, потім ще плюс сім епох. І зараз триває бонусна епоха. Ну і бачите, що я приєднався на третій епохі, дав цей проєкт. Але в мене чомусь ще дев'ятнадцять тисяч поінтів, чомусь пише, що я їх отримав якби за другу епоху, хоча я там лише на третій сюди приєднався. Ну нехай буде. Ну і бачите, скільки я там за кожну епоху зміг там назбирати ось цих поінтів. І ще, якщо ви також брали участь у цьому проєктові, то можете ось перейти за цим посиланням, підключити свій гаманець, який ви підключали до ось того сайта Grass, і поглянути, скільки ви також отримали ось цих токенів. Також, якщо раптом у вас тут біля кількості ось цих токенів десь тут збоку буде писатися зірочка, то ви можете заповнити ось цю форму. Ось бачите, я написав, що якщо у вас біля суми токенів написана зірочка, то потрібно заповнити форму на апеляцію. І вам, можливо, переглянуть алокацію. Тобто, можливо, щось вам там неправильно порахували, і якщо у вас там стоїть зірочка, то краще заповніть форму, можливо, там раптом ще додаткові токени ви зможете отримати. Значить, за що взагалі ми отримали ось цей airdrop? Значить, загальний supply Grass токенів це один мільярд. І десять відсотків від них якби вони роздадуть для першого airdropу. І значить, за закриту альфа це півтора відсотка токенів, за епохи з першу по сьому це сім відсотків, тобто за кожну епоху по одному відсоткові.
І за бонусну епоху це нуль цілих п'ять десятих відсотка, це та епоха, яка ще й досі триває. Ось бачите, вона зараз якби в процесі і буде тривати вже, ось бачите, до Network Launch, тобто до запуска мережі. І відповідно ми там ще якусь певну кількість токенів зможемо отримати. Ну, судячи по тому, що я там у другій епохі, бачите, був у тірові сьомому, я отримав там дев'ятнадцять токенів, потім у тірові третьому там одинадцять токенів, потім я нарешті перейшов у тір два і бачите вже шістдесят три токени за епоху, вісімдесят один токен, там дев'яносто три і дев'яносто один токен. То за ось цю бонусну епоху, я думаю, що вийде отримати приблизно там токенів сорок. Адже за кожну епоху там давали там один відсоток до токенів, за цю нуль п'ять якраз там приблизно сорок там токенів сорок п'ять, я думаю, вийде отримати. Тобто всього, я думаю, токенів чотириста я отримаю. Ну, якщо лістинг буде там на топових біржах, там Binance і тому подібні, то я думаю, що ціна за токени дійсно може дійти до одного долара, ну і заробити там чотириста доларів на пасиві, тобто майже нічого не роблячи, просто через те, що у вас там було скачане ось це розширення. То я думаю, що це непогано. Звісно, скільки ми зможемо заробити, це залежатиме від багатьох факторів. Але це ось так у хорошому сценарії, це, я думаю, можливо. І ще я тут був писав пост, ось тут вище, якщо повертати. Ось бачите, що якось воно дивно нарахувало ці токени. Адже я там подивився по інших чатах, да, там подивився, скільки інші учасники отримали цих токенів, то в одних там було поінтів, ось оцих поінтів, да, зараз, ось цих поінтів, да, тобто в них було їх багато, а токенів вони мало отримали. А в інших навпаки, в них там трохи ось оцих поінтів нафармили вони, а токенів отримали багато. Ну не прям багато, ну просто більше, ніж там інші. І внизу в них тут таке ось було написано, ось бачите, що перевірка airdrop призначена для оцінки та може не відображати остаточний розподіл токенів. Тобто, знову ж таки, в тих, в кого там біля кількості ось цих токенів зірочка написана, то заповніть ось ту форму, да, яку я у пості там оставляв. Можливо, ви там ще додаткові токени отримаєте. І плюс ще ми отримаємо там токени за додаткову ось цю бонусну епоху, за ось цю. І ще там якийсь плюс до токенів отримаємо. Але я думаю, що наразі ось ці токени, які ось відображені у мене, і тут, бачите, немає зірочки, тобто нічого такого немає, то я думаю, що за ось ці всі епохи, в принципі, тут все правильно пораховано. Думаю, що тут вже якби не поміняють. Ну і також, взагалі, навіщо я зняв відео про цей проєкт? Адже сюди вже пізно заходити, бо триває ось буквально остання епоха. Та й ну і взагалі, я думаю, вже не можна тут підключити свій гаманець, там почту підтвердити, ну коротше, вже якщо хочете сюди заходити, то я думаю, що вже пізно. Ну або можливо тут ще якось можна на ці останні епохи щось там отримати. Цим відео я хотів розповісти вам, що є такі проєкти, на яких можна заробити без вкладення і майже, в принципі, нічого для цього не роблячи. Тобто я вам навів ось такий просто приклад. Ну і також хотів нагадати про цей проєкт, адже я знаю, що багато хто брав у ньому участь, то ось можете переглянути, скільки токенів ви отримали. Це, звісно, я рано говорю, що ми ось вже нібито як вже заробили, да, там все вийшло. Я просто хотів навести приклад, що ось в таких проєктах варто брати участь. Але знову ж таки, вибирайте самі, там брати участь чи ні. Я ж просто показую, в чому я сам беру участь. Тому, якщо ви раптом не взяли участь у цьому проєктові, То є ще один проєкт, на якому також можна буде заробити. Хоча не так багато, да, там можливо менше, але все ж щось можна отримати. Ну це я так думаю. Він має назву CATS, я думаю, ви вже про нього чули. І тут так само, як і в Dogs, там хто брав участь у проєктові Dogs, той знає, да, там потрібно просто перейти за ось цим посиланням, воно порахує вам там різні характеристики вашого телеграм-аккаунта, там протягом якого часу ви зареєстровані у Telegram там і тому подібне. І за це ви отримаєте певну кількість токенів CATS, які вже торгуються на премаркеті. І також ось ще робив пост, що лістинг CATS можливо буде у вересні, адже у їхньому X вони написали, що CATS T G буде у вересні. Тому чекаємо, і коли буде інформація про лістинг та вивід, я напишу у своєму телеграм-каналі. На цьому все, а поки можете переглянути мої минулі відео.